У зв'язку із повномасштабним вторгненням ми навчалися трошки онлайн, а із нового навчального року ми тимчасово переїхали до опорного закладу і був повністю організований, відновлений процес навчання.
Оксана Мурзаєва у Вацівській школі працює понад три десятки років. Нині дітей тимчасово навчає у Терешківському ліцеї. Це тому, що у їхньому закладі немає укриття.
Організований підвіз, всі діти звозяться, розроблений алгоритм підвозу на випадок, коли довготривала тривога і зранку немає відбою тривоги. У нас на сьогоднішній день 112 учнів у закладі. Класи повноцінні, комбінованих немає.
Будувати протирадіаційне укриття на території школи у Вацях почали у жовтні минулого року. Нині працівники підрядної організації проводять внутрішні роботи, зокрема шпаклюють стіни.
Всі бетонувальні, всі роботи були завершені ще в тому році, до морозів. Укриття буде обладнано і генератором, вже підключено до системи опалення. Це ми вже робили за оновленими вимогами ДБН. Попередній проект був меншої значно площі, але на 200 учнів. Цей проект значно більший по площі, але вже йде на 50 учнів менше. Ну, зараз цей проект вже в стадії завершення.
Укриття загальною площею 360 квадратних метрів. Розмістити там зможуть понад 150 людей, каже Віталій Турпітько.
Включає допоміжні приміщення, кабінет медичної сестри, туалети, різні інші приміщення. І основні два зали, які, я думаю, будуть у нас двойного призначення використовуватися.
Будують укриття за гроші із бюджету громади. На це спрямували близько 16 мільйонів гривень.
Це вже укриття буде повністю облаштоване, тобто виведені до ідеального стану всі стіни. Підлога вже буде пофарбована спеціальною епоксидною фарбою, яка стійка. Враховано вимоги інклюзивності. Пандус має дуже невеликий кут нахилу, інклюзивні туалети, все інше повністю забезпечено.
Як розповів Суспільному голова громади Віталій Турпітько, це останній освітній заклад у громаді, де поки немає укриття. Завершити роботи планують за 1,5 місяці.
Нам обіцяють, що все-таки навчальний рік ми закінчимо у своїй рідній школі. Нам обіцяють, і ми дуже на це сподіваємося, що 10 своїх випускників ми з своїх долоньок випустимо із рідного порогу. Наші діти звикли до простору, до парку, до саду, уроків під відкритим небом, до зелених класів. Ну, ми чекаємо на повернення.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.